Сьогодні у нас постійна комісія з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, благоустрою, побутового обслуговування, транспорту та зв'язку. На порядок денний у нас три питання. Прошу проголосувати за порядок де- денний. Хто за? Одноголосно. Перше питання. Про затвердження протоколу громадських слухань щодо обговорення проекту рішення Ставищенської селищної ради про реорганізацію шляхом перетворення Кривецького закладу загальної середньої освіти першого-другого ступенів Ставищенської селищної ради Білоцерківського району Київської області зі змінами. Доповідачем буде Раїса Григорівна.
Е, Рік тому Ставищенська селищна рада прийняла рішення про реорганізацію шляхом перетворення Кривецького закладу загальної середньої освіти першого-другого ступенів Ставищенської селищної ради Білоцерківського району Київської області у заклад дошкільної освіти. Рік е, громадського обговорення пройшов. тринадцятого нуль дев'ятого, ось в суботу, відбудуться громадські слухання з приводу цього питання. І на розгляд е, депутатського корпусу Ставищенської селищної ради буде винесено протокол, е, який необхідно буде розглянути. Ми пропонуємо його затвердити, м, незалежно від того, який результат буде там отриманий.
Угу.
Є питання в кого?
Угу.
Прошу проголосувати за дане питання. Хто за? Утримався? Проти?
Та ще тут я бачу питання.
Хорошо.
Питань утримався.
Друге питання. Про повернення комунального майна із оперативного управління та передачу в господарське відання. Доповідачем Віталій Валерійович.
Значить, пропонується передати комунальне, е, комунальне майно господарського відання житлово-комунальному підприємству зовнішні комунікації, що забезпечують теплопостачання. Мається на увазі труби, які йдуть від котельні до навчальних закладів. Це в Красилівці і в Розкішні. Ну, тут перелік труб є, але я думаю, вам не, не, не стоїть вам. Мається на увазі двохсот, діаметр двісті міліметрів, вісімдесят чотири метри.
Та давайте зрозуміло.
Да, труби, які ведуть до теплопостачання від котельні до школи. Господарське відання житлово-комунального підприємства.
У двох селах.
Да. Тут просто що буде комунальне підприємство, яке виробляти теплоенергію і її ж поставляти, транспортувати і обслуговувати.
В двох селах, в двох селах. Ну і, і обслуговувати мається на увазі.
Да.
Добре.
Хто за?
Третє питання.
Проти? Утримався.
Зараз послухайте, про що там йдеться.
А я не знаю.
Третє питання. Про внесення змін до статуту Ставищенського житлово-комунального підприємства.
Доповідачем буде Раїса Григорівна.
Вся справа в тому, що пропонується внести зміну до, Ставищ... до статуту Ставищенського житлово-комунального підприємства в пункт один чотири і в пункт три один. Вся справа в тому, що в загальних положеннях е- звучав пункт один чотири в наступній редакції. Підприємство самостійно здійснює свою діяльність на принципах господарського розрахунку і обслуговує селище Ставище. Пропонується додатково внести е, населені пункти Ставищенської селищної територіальної громади, бо він і здійснює це. І в пункті три один розділу три мета, предмет діяльності підприємства. Підприємство створене з метою організації надання житлово-комунальних послуг жителям, підприємствам, установам та організаціям Ставищенської селищної територіальної громади, натомість було лише селище Ставище. Такі зміни пропонується внести до статуту.
У мене те, що в мене є запитання.
В кого є запитання? Давайте, задавайте.
Я це не знаю, чи це голосувати, чи не голосувати, підтримати вас. Ви будете мусор вивозити, чи не будете мусор вивозити.
Откуда?
Це не
То
То, що не возять, чи
тільки,
ви, то ви не
що?
це не тільки мусор вивозиться.
хочете, то ви не хочете, щоб він
Це не
А я ж бачу, що люди, люди скаржаться, кажуть, що люди не вивозять мусор по тижнях.
обслуговував всю громаду?
Так. Ну, коли, навіть коло мене на вулиці, допустим, чесно кажу.
конкретніше давайте. Ра- Мусор скрізь вивозиться раз у тиждень.
Ні. Два рази в тиждень вивозиться, чесно кажу, коло базара. Два рази в тиждень коло базара вивозиться мусор.
Де? Що що? Ну, вивозиться, є такі об'єкти, що вивозиться по два рази.
А що по два?
А так скрізь є, що по одному.
А я ж плачу ж постійно, правильно чи ні? Я ж плачу як повністю. Ви мені вивозите.
Ну, при чому тут одне до другого?
А? Я ж то плачу як підприємець повністю.
А, підприємець.
Правильно?
Хорошо, то ви давайте ви будете платити за чотири куба. І ми будемо вивозити.
А в мене нема чотири куба. У мене пів немає, я плачу за куб.
О.
Пів нема куба? Ви хочете поспорити?
Нема. Можу поспорити.
Ми можемо зробити хронометраж за заміри.
Нема питань. Давайте.
Так.
Дивіться, я думаю, що це ні до чого.
Це індивідуально.
Я, я як секретар селищної ради пропоную винести на голосування оцей статут у зв'язку з тим, що Ставищенська Ж К П обслуговує всю громаду. І що б ви там не говорили, ось я можу чітко говорити за будинок за номером тринадцять дріб один у Ставищі. Дуже великий будинок, стоквартирний будинок. Сміття дуже багато. У нас регулярно, практично щодня вивозиться сміття.
О.
Тому, дивіться, ви повинні розуміти, стоїть п'ять баків, сто квартир. Ви уявляєте, скільки собі мешканців
По мірі напов...
Да.
По мірі наповнення.
у цьому будинку? Це лише один будинок. Далі, у селі Розумниця проживає моя мама. Там це старенька людина, у них на вулиці там не так їх багато, але буквально щотижня вивозиться мусор. Як би там не було, ми не маємо морального права зараз зарізати цей статут. Ні. Я дуже прошу винести цей проект рішення на голосування і не утримуватися, проголосувати за.
І ще я добавлю, що навіть в суботу вивозиться сміття із жилфонду, з- із багатоквартирних будинків.
Хорошо, я вам пришлю фотографію, так, коли не буде вивозитися. Коли там коло Бедрика повні ці мусорниці, по, по п'ять-шість днів не, не, взагалі не вивозиться. Я вам пришлю фотографію особисто. Я проголосую, чесно кажу. Я, до, я вам докажу.
Хто за?
Я докажу.
Проти? Утримався.
Чесно кажу, я вам докажу. Що вони не прибирають, розумієте?
В
Так само біля нашого будинку немає. Тижнями немає нікого, люди скажуть, раніше, раніше було, а?
індивідуальному, індивідуальному, це в індивідуальному, індивідуальному порядку. Це в індивідуальному порядку тоді.
Виключи канал.
Тож це ж в індивідуальному порядку.
Хай знімають.
Ми зараз голосуємо не за те, це за статут по
Чуєш?
Да, тут.
Так само біля будинку те же саме, розумієш?
громаді.
Біля будинку що?
Е, нашого, де ми проживаємо.
Що?
Я там не бачу ці прибиральниці взагалі. Раз у два тижні прибирають, чесно кажу, чесно кажу. Питаю, питаю, де вони, а вони поясняють, ну ті, що е, територію прибирають.
Які, які прибиральниці?
Ні, то прибиральниці це одне, а виво- вивіз мусора це
Виключив.
А чого я в своїй хаті все сама в подвір'ї роблю, ви мені
зовсім інше.
Віктор Іванович,
скажіть, а ви по квартирах і
То ми ж, ні, то ми ж хочемо, ми за це ж гроші платимо, правильно чи ні?
комісія закінчила. Закінчили комісію.
двадцять п'ять гривень за сміття.
Не знаю, кожного.
Так. Всі, всі питання розглянуті.
Да.
Ага, відро набирається за один день.
Дякую всім.
От крабів.
Хай вона.